Пішов на фронт добровольцем і загинув на Донеччині за Україну. У Сумах попрощалися з загиблим захисником, старшим солдатом Романом Бондаренком. Віддати шану герою на Алею слави Баранівського кладовища прийшли його родичі, колеги і військові побратими.
Он был очень хорошим человеком, справедливым, порядочным среди общества, среди людей. То есть Рома был супер.
Він все починав з добровольчих формувань і пішов далі в Збройні сили. Тому нікуди не їхав, нікуди не тікав. Завжди був з Сумами. Людина слова, який завжди, як казав, так і робив. І ніколи не відступав назад. Тому, як побратим, з яким провели дуже багато часу у формі, знали, що ніколи не підведе. Тому він завжди буде з нами і ніколи нас не залишить.
Син наших друзів дуже, дуже, дуже знайомий, дуже гарний хлопець, дуже добрий хлопець. Слів немає.
Коли він пішов на фронт?
Він пішов восени. Мав родину, у нього дочка є, мав дружину. Працював спочатку в поліції, потім уже по інші роботи.
Роман Бондаренко не дожив 4 місяці до свого 40-річчя. Його життя обірвалося поблизу села Залізнянське Бахмутського району Донецької області, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні ми прощаємося з військовослужбовцем, старшим солдатом Бондаренко Роман Віталійович, стрілець снайпер механізованого взводу сухопутних військ Збройних сил України, загинув під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини 3 лютого 2023 року.
Поховали загиблого бійця на Алеї слави Баранівського цвинтаря в Сумах. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.